Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як передають наші джерела, в новорічну ніч Путіну зовсім стало зле. Запис привітання під куранти був зроблений ще місяць тому. Як раніше говорив телеграм-канал Генерал СВР, диктатор буде святкувати в одному з бункерів разом з Кабаєвою та найближчими вірними соратниками-олігархами. Проте, згідно даних надійних джерел, проведе він цю ніч під капельницею та на сильних знеболювальних препаратах. Стан диктатора з кожною годиною все погіршується. Як зазначають джерела, Кабаєва покинула місце святкування разом з дітьми. Путін захотів, щоб нікого не було поряд, крім охорони та медиків. І це все на тлі заяв розвідки. У розвідці Данії вважають, що президент країни-агресора Російської Федерації Володимир Путін міг вирішити розпочати війну проти України під впливом гормональних препаратів для лікування онкологічного захворювання. Зміни в зовнішності диктатора, зокрема місяцеподібне обличчя, є побічним ефектом гормонального лікування деяких форм раку. Ще однією реакцією на такі препарати є манія величі. Про це інтерв'ю виданню Берлінгск сказав керівник відділу аналізу Росії Служби військової розвідки Данії. З міркувань безпеки було названо лише його ім'я – Йоаким. Не можу сказати напевне, але я думаю, що це вплинуло на його рішення, коли він розпочав війну в Україні, сказав він. У статті сказано, що ймовірно, що саме через болі Путін іноді здається незграбним, наприклад, коли він сідає і хапається рукою за край столу. У Данії вважають, що він не є смертельно хворим, але страждає на серйозний хронічний біль після кількох падінь і аварій. Через це диктатор може сидіти і міцно хапатися за речі. Все це для того, щоб полегшити біль. Він терпіти не може виглядати слабким і приниженим, тому така комбінація факторів може бути небезпечною, зазначив розвідник. Зважаючи на це, джерела у розвідці Данії кажуть, що подальший розвиток ситуації на полі бою в Україні буде залежати від особистого приниження Путіна, а не від військової сили. Водночас у Данії кажуть, що президент Російської Федерації, ймовірно, не помре від раку, проте такий стан здоров'я може призвести до втрати ним влади. Хвороба диктатора може змусити російські еліти вирішити, що їм потрібна більш сильна людина біля керма. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!